Можливість чути голоси рідних є не в усіх. Семирічний Данило Кривошеєнко глухий від народження. Єдине, про що мріяв хлопчик – почути маму. Чи сталося диво? Історія Тетяни Блінової.
Как тебя зовут?
Да.
Как ты слышишь, Даня, скажи, я.
Я. Ш, Ш, П.
Щоб почути мамин голос, Данило переніс шість операцій. Хлопчик глухий від народження.
У нас мальчик семимесячный, мы узнали это все с рождения сразу. Он был в инкубаторе, на- у нас на искусственном дыхании был. Поэтому мы узнали как бы сразу.
Складні операції повернули дитині надію на нормальне життя. Утім, без слухових апаратів усі зусилля були б марними. Перші апарати Данилкові купили у два роки. Та за п'ять років вони настільки застаріли, що дитина більше не могла чітко чути.
Так, вот это у Лены получается на тот момент.
Це зробило навчання у школі просто неможливим.
Для того, чтобы он лучше понимал, откуда идет шум, как бы откуда идет голос, вот нужны были новые слуховые аппараты.
Окрім сина, на руках у Світлани мати-інвалід. Лариса Євгеніївна вже багато років прикута до візка. Грошей у родині обмаль. Допомогу з догляду за дитиною Світлана не змогла переоформити і не отримує її вже більше року. Виживають завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Мы живем за счет этой только гуманитарки и за счет моей пенсии. Я вообще Ринату Леонидовичу благодарна, потому что, как он говорил, что я никогда не откажусь от Донбасса. И вот э, когда люди а, стали в этой, оказались в тяжелой жизненной ситуации, всем пенсионерам, всем пен- инвалидам, всем оказывает помощь постоянно.
Нові вушка для Данила коштують десятки тисяч гривень. Щоб знайти потрібну суму, Світлана стукала у багато дверей. Утім, ніхто не відгукнувся. Із такою проблемою стикнулася і мама восьмирічного Марка. Діагноз глухота йому поставили у вісім місяців. Яніна звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там допомогли.
Слава богу, нам не отказали. У нас была полная глухота, и он бы не слышал ни маму, ни папу. Э, Говорили бы жестами. Сейчас, благодаря этим аппаратам, мы все слышим, учимся <laughs> говорить.
Жінка порадила мамі Данила теж звернутися до штабу Ахметова. Допомога прийшла вчасно.
Мы бы не потянули. Очень большое, конечно, спасибо фонду, лично Ринату Леонидовичу Ахметову за то, что он нам помог. Мы без него бы не справились.
Завдяки слуховим апаратам діти з діагнозом глухота можуть співати і танцювати. Вони дружать між собою і свята відзначають разом.
Пришли мы к нашей елочке. Во всех домах, по всех стране ребята улыбаются.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.